Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні мені допомагати знімати відео, окрім, звісно, моїх кицюнь, буде ось такий гарний літній ромашковий гном. Я взагалі-то хотіла, щоб сьогодні в кадрі був букетик ромашок, але я просто <laughs> не встигла їх знайти, хоча вони вже є, продаються. Я люблю в квартирі, завжди були сезонні квіти. Я розпочинаю знімати черговий епізод своєї вишивальної гри, свого квесту сто п'ятдесят завдань вишивальниці від Твоя банка та Ірина Україна. Моя обожнювана гра, якій це вже за номером епізод, звісно, я зразу не згадаю, але в назві відео, в описі до відео це буде. Мені вже цікаво, скільки це відсотків я пройшла. Якось потрібно буде порахувати. Ну, давайте будемо вже відкривати завдання. Так, тисяча хрестиків на роботі, де вишито менше, ніж двадцять п'ять відсотків. Так, ну таких робіт в мене <laughs> достатньо. А що саме я буду вишивати, подивимося, але кількість не маленька, тисяча хрестиків. Часто останнім разом випадає завдання по тисячі хрестиків, але це й добре, нехай вони складніші, але дозволяють просувати наші процеси досить добре. Друге завдання. п'ятсот хрестиків на роботі, обраної рандомно. Це що я маю спочатку створити якийсь рандом? Так, треба подумати. п'ятсот хрестиків на роботі, обраної рандомно. Далі, третє завдання. Такі завдання цікаві, цікаві, класні. вісімсот хрестиків на процесі, де є дикі тварини.
В мене є процеси лише з свійськими, <laughs> скажімо так, з домашніми тваринами, з котиками. Дикі тварини. Так, треба думати. Рандом менше двадцяти п'яти відсотків і вісімсот хрестиків на процесі, де є дикі тварини. Знаю, багато дівчат вишивають тигрів, левів, різних диких котів. Так, для того, щоб з цими завданнями розібратися, мені потрібен певний час, тому не перемикайтеся. Ну що ж, повернулася я до вас і будемо виконувати завдання. Вони виявилися дуже цікавими. Я, якщо чесно, особливо щодо одного завдання, взагалі не знала, як його виконувати, але дещо придумала. Я всі свої багаточисельні процеси вирішила в рандом не вводити, та роботу, яка відшита менше, ніж на двадцять п'ять відсотків, також в мене не шукалася серед усіх моїх багаточисельних процесів. Я вибрала ось ці три процеси, які зараз перед вами. Баночка перед вами із завданнями. Це такі квіткові процеси. Це лавандовий процес. До речі, зараз я сюди ще магнітик лавандовий вставлю. Це процес з гортензією. Ось такий магнітик тут в мене. І процес з конваліями. Також магнітик. Тобто всі такі квіткові процеси, як буде сміятися одна моя подруга, коли подивиться це відео, колись я сказала, що я квіткові процеси не вишиваю. Я вишиваю котиків, Новий рік, будиночки, а квіти я, ну, не вишиваю. Бачите, як я квіти не вишиваю? Ну, це таке. Ось ці три процеси, вони не лише квіткові, а й усі вишиваються на лінді. Я обожнюю вишивати на лінді.
Тут лінда біла, тут така бежева слонової кістки, а тут світло-зелене. Ось цю лінду фарбувала Єлена Тимків. Ось такі три процеси. Зараз ви перед собою бачите їх прев'ю. Вони в мене розташовані зліва направо. Лавандовий, конвалієвий і гортензієвий. Не так, як перед вами. І ви бачите на них зараз відсотки. Цей процес на тридцять з гаком вишитий, цей на сорок з гаком, а цей лише на п'ять відсотків. І ви розумієте, що перше завдання – це вишити тисячу хрестиків на дизайні, вишитим менше, ніж на двадцять п'ять відсотків. Я буду вишивати саме ось цей процес, це дизайн хитрі синиці, спомин гортензії. Дуже хотілося мені розпочати цей дизайн. Я з ним беру участь у спільному проєкті Мільфльор, квітковий сад. І от тисяча хрестиків тут додасться. До речі, вишити цей дизайн мені потрібно до кінця серпня, щоб взяти участь у розіграші у ес пе. Тому дуже добре, що він просунеться. З першим дизайном ми визначилися. І друге було завдання п'ятсот хрестиків на процесі, обраному рандомно. Як я вже сказала, з усіх своїх процесів я не буду робити рандом. Я обрала оці три процеси, знову ж таки, квіткові на лінді. У мене тут є кубик. І ставлю вам знову прев'ю. Вони розташовані з ліва направо. Лаванда, конвалія, гортензія. Це буде грань кубика один, два, три. І знову ж таки чотири, п'ять, шість. І от яка цифра випаде, такий процес я буду просувати на п'ятсот хрестиків. п'ять. Під номером п'ять в мене тут що? Конвалії. Тому і просувати я буду конвалії на п'ятсот хрестиків. Лаванді не пощастило. У цьому епізоді вона не просунеться, хоча вона неймовірно гарна. Та й вишита майже вже на третину. Так, але в мене є ще одне завдання, це вісімсот хрестиків на дизайні з дикими тваринами, і я просто не знала, що мені вишивати. Розпочатих таких процесів в мене немає. Є в мене набір від Dimensions з дикою кішкою, який мені подарувала моя подруга Олічка. Але я зараз не готова розпочинати ще один Dimensions. В мене не закінчених Dimensions вдосталь.
Чотири, так, у мене чотири голда розпочаток Dimensions. Куди розпочинати ще один? Можна було б зовсім <laughs> читерство використати, сказати, що у домашніх кицюнь пращури ж дикі кішки, і повишивати дизайн з домашніми котиками, але це якось негарно. І я розумію, що мені потрібно щось розпочати. І єдине, що я знайшла, це ось така схема. Це кулька з символом року зі зміями. Це символ того року, який якраз зараз. Дуже хочеться, щоб змійка з людством поділилася своєю мудрістю для того, щоб завершилася війна. З цієї серії кульок з символами року. Я, до речі, попередню кульку вишила, але ще навіть не зібрала, не можу налаштуватися. І, до речі, що буде цікаво, що цих змійок також я буду вишивати на лінді, бо усі ці кульки я вишиваю на лінді. Тобто ось тут було три процеси на лінді, два з яких будуть вишиватися, і доведеться мені стартувати цих змійок. Змійки – це дикі тварини. Я думаю, що ніхто не буде сперечатися з цим. І вісімсот хрестиків на дизайні з дикими тваринами у вигляді змійок на лінді я також вишию. Довге вийшло в мене тут включення. Час вишивати, не перемикайтеся.
Невеличке включення, бо вже дуже-дуже давно я не показувала вам неймовірні квітково-вишивальні фотофони від Ольги Дмитренко. І ви тільки-но помилуйтеся на цю красу. Знаєте, я коли їх побачила, я одразу ж їх завантажила і зробила собі на екрані телефону таку красу. До речі, бачите, там бабінка є з серденьком. Це бабінка Наталі Лужанської, коли вона приїжджала у Вінницю на зустріч вишивальниць, вона дарувала учасницям, присутнім подаруночки, в тому числі такі бабінки. Я, до речі, показувала її у відео про свої останні покупки та подарунки. Можете зайти, подивитися, я залишу посилання. А поки що милуємося. Ну що ж, я знову до вас повертаюся. Багато часу пройшло, не тиждень, як може здатися, а два з половиною, ближче навіть до трьох тижнів. Зараз в мене не виходить багато вишивати, <laughs> такий цейтнот, але все ж таки я вишиваю, виконую завдання і наразі прозвітую вам, як я виконала попереднє завдання баночки, і буду розпочинати вже знімати нове відео і витягати наступні завдання. Ну так от, спочатку ось ці два процеси перед вами. Нагадаю, що на цьому процесі мені на виконання завдання вишити п'ятсот хрестиків на рандомному процесі, а саме рандом кубик в мене обрав ось ці конвалії від Марії Бровко. Ви бачите, що непогано просунулася ця робота і вишилося в мене тут п'ятсот двадцять шість хрестиків, навіть трохи більше, ніж п'ятсот. І вже я вам скажу, робота готова на п'ятдесят три відсотки. Більше половини вимальовуються конвалії, дуже гарно. Сподіваюся, все ж таки цього літа я завершу цю роботу, хоча вже червень закінчується. І другий процес, який я вишивала, виконувала завдання вишити тисячу хрестиків на процесі, який вишити менше, ніж на двадцять п'ять відсотків. Я вишивала на цій гортензії спомин гортензії від хитрих синиць. І вишила я тисячу тридцять шість хрестиків. Тут на двадцять шість хрестиків більше.
А тут на тридцять шість хрестиків більше, тисяча тридцять шість хрестиків. Навіть ще ось тут я повишивала, але переставляла п'яльця. І, до речі, ось ці два кольори вже навіть вибули. З роботи принесла я вам от тридцять сім сімдесят дев'ять в самій гортензії вишивалися, і сімнадцятий у листях, стеблах. До речі, сімнадцятий – це з цих порівняно нових кольорів з першого по тридцять п'ятий. Дуже гарне поєднання кольорів, одночасно і якесь і яскраве, і пастельне. Ну а тут сама весняна яскравість. Так, два завдання таким чином в мене виконувалися. І, якщо ви пам'ятаєте, третє завдання я мала стартувати, тому що в мене нічого не було розпочатого з дизайном з дикими тваринами. І ось тут буде кулька символ року з змійками. Тут такий загальний фон, ну і ось тут вже вимальовується ось така зелена в кольорах морської хвилі змійка. Потрібно було вишити вісімсот хрестиків, а вишилося в мене вісімсот двадцять шість хрестиків. Ось такий збіг. В мене всі роботи просунулися на двадцять шість тридцять шість хрестиків більше, ніж потрібно було. Я, якщо чесно, навмисно це не загадувала, якось так вийшло. Само. І знову ж таки скажу, що тут вишивалося на лінді. На трьох відтінках лінди вишивалося. Тут такий колір екрю, тут білий. Бачите, якщо не порівнювати з білим яскравим, можна подумати, що і тут білий. А коли ми кладемо дійсно сто перший номер яскраву лінду, то одразу видно, що тут вона екрю. А тут зеленкуватий такий колір. Хоча, якщо білий прикладаєш, він чомусь менш зеленкуватий, з розводами від Єлени Тимків. Ось так в мене відбувся цей вишивальний епізод. Дякую вам за увагу, очікую у коментарях. Ну а я буду, мабуть, зараз витягувати чергові завдання баночки. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!